Як завгодно поміняти Конституцію, закони. Януковича фінансує кожного, хто прапор України і прапор Європи. І сьогодні, уявіть, якщо весь світ заробляє 3% рентабельності, то у нас 25% коштує кредит в Україні. А держзакупівлі – це якраз і була та годівниця. Це раз. Під право оренди на землю – це два.
Юля, ми віримо в тебе! Юля, я за вас! І ми всі так вважаємо. Героям слава! І ми всі так вважаємо.
Я вас дуже люблю. Дай Боже, на цей раз ми...
Будь ласка.